Оновлений Antonov AeroSonic дві тисячі двадцять шість постає як уособлення нової української інженерної динаміки, поєднуючи у собі сучасні аеродинамічні рішення, перероблену силову архітектуру та глибоку інтелектуальну інтеграцію бортових систем. У дві тисячі двадцять шостому році платформа повністю переосмислена з поглядом на те, як мають виглядати швидкісні, високоточні та максимально ефективні повітряні системи майбутнього. AeroSonic отримав аероформу з покращеним потоком повітря уздовж фюзеляжу, де мікросегментовані панелі знижують турбулентність і забезпечують виняткову стабільність на великих швидкостях. Завдяки новій конфігурації крил із плазмовими мікрокромками вдалося досягти зменшення опору та підвищення плавності маневрування незалежно від висоти чи погодних умов. Силова установка AeroSonic зазнала глибокої модернізації. Покращений турбореактивний модуль працює тихіше, споживає менше пального і має вищий рівень термічної стійкості. Розширена система охолодження тепер регулюється адаптивними клапанами, які автоматично змінюють потоки залежно від режиму польоту, забезпечуючи стабільну роботу навіть під максимальною тягою. Інженери зробили особливий акцент на зниженні вібрацій, тому нова геометрія вентиляторів і титанові демпфери дозволили значно покращити комфортність та ресурс двигуна. AeroSonic дві тисячі двадцять шість став одним із найефективніших у своєму класі щодо співвідношення тяги і споживання енергії. Ключовим елементом стала оновлена цифрова платформа управління. Вона включає багаторівневий штучний інтелект, що аналізує стан вузлів у режимі реального часу, прогнозує навантаження та пропонує оптимальні режими польоту. Адаптивна система стабілізації автоматично перерозподіляє керуючі поверхні, забезпечуючи більш плавне входження у віражі та мінімізуючи втрату швидкості. Кокпіт перероблений з урахуванням ергономіки і тепер пропонує панорамну ей ар-візуалізацію, де льотчик отримує ключову інформацію без потреби перемикання між режимами. Усе це робить AeroSonic не лише технологічно просунутим, а й максимально інтуїтивним у керуванні. Фюзеляж отримав посилену композиційну структуру, стійку до високих температур і механічних навантажень. Внутрішні відсіки перепроєктовані так, щоб збільшити корисне навантаження без компромісів у маневреності.